Слава Україні! Слава Україні! Ми сьогодні йдемо вшанувати честь нашого героя. Замість антигероя ми вивісимо, значить, це та людина, яка пожертвувала своїм життям для того, щоб відвести біду від Слов'янська. Коли сепари збили тут літак, він не став падати, можливо, якби там аварійну посадку зробив би в Слов'янськ, то, може, якось врятував би своє життя. От, але, може, втратилось би багато життів би в Слов'янську. Він, ну, одвів біду від міста Слов'янська. Ми сьогодні його підемо вшанувати замість тих негодяїв, які, в принципі, тут не місце уже давно.
Тобто замість Кобзона.
Зам... Ну, замість Кобзона я просто цю людину вже не називаю. Знаєте, як чертів, не треба згадувати. <laughs> Виламали он этот кусок і сняли тут. Ми прапорець той раз чіпляли. І хто-то виламав оцей кусок і зняв оцей прапорець. У кого-небудь є ліхтарик з собою? Лиш би за ніч не зняли. Сейчас ще один. Оргскло. Я сюди ляпуху зроблю, закльопками прикрутю. Не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.